Близько двох сотень представників антимайдану зібралися на Куликовому полі. Деякі з них прийшли туди із плакатами. Люди заявляють, що вони не довіряють нинішній владі і тим більше виборам, які відбуваються двадцять п'ятого травня. Самі присутні в цей день голосувати не ходили. Агітували вони не йти і тих, хто приєднувався до мітингу, роздаючи при цьому людям георгіївські стрічки.
Мы не участвуем, полностью не участвуем. А, По многим причинам, потому не, даже не то, как там выбирают или еще что-то, а потому что человек придет, с паспорт покажет и галочку, это уже признание власти, а мы ее не признаем. Смысл ходить на мероприятия, которые мы не признаем.
У нас есть Конституция, мы должны жить по Конституции. Если вы не, не нравится эта Конституция, пожалуйста, давайте проведем э, ка- мероприятия, какие положены по закону, и сделаем Конституцию такая, какая нравится. Пускай пройдет обсуждение, пускай в Конституционном суде сделают, а потом проводите выборы. А не так, как сейчас.
В цей день учасники заходу також організували збір підписів задля встановлення меморіалу на честь загиблих другого травня. Крім того, присутні почали збирати гроші на громадянську панахиду невинно убієнних того ж дня. Даний захід має відбутися восьмого червня на Куликовому полі. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.